First, take a big step back and literally fuck your own face!
Перш ніж ми почнемо огляд, я хочу, щоб ти дещо зрозумів. Я завжди намагаюся бути відкритим до чогось нового і давати медіа другий шанс. І навіть якщо мені щось не подобається, я вмію відокремлювати своє суб'єктивне сприйняття від безпосередньої якості цього медіа. Ну ось, здавалося б, мюзикли. Якби я вперто продовжував відвертати від них ніс, то так би і не дізнався про чудовий Twisted, нерозказана історія візира. Абсолютно кумедна постановка, яка і посмішити змусить, і поплакати, але до чого я це взагалі? У мене дуже напружені стосунки з серією Borderlands, скільки б я не намагався влитися в цю франшизу, соло або в кооперативі з друзями, мені було доволі нудно в цілому. Разом з тим я говорив собі, ну нічого страшного, буває, це нормально, коли тобі щось не подобається, зате арсенал цікавий, жарти хороші, ну не все ж так погано. Якщо ви грали в будь-яку гру з цієї серії, то ви в принципі розумієте, що вас чекатиме і в Borderlands чотири. На мою думку, четверта борда – це посередній, хоч і не позбавлений своїх сильних сторін, непоганий лутер-шутер зі своїми мінусами особисто для мене, плюс враження від якого до того ж псує крихке его Ренді Пічфорда. Отже, давайте розбиратися. Про сюжет, як завжди, без спойлерів, але зате приправимо всю цю справу особистими враженнями. Отже, події Borderlands чотири відбуваються на планеті Кайрос через роки після подій в Borderlands три, коли Ліліт помістила місяць Пандори в Елпіс. Сам Кайрос перебуває під жорстким локдауном. І справа не в тому, що хтось знову зварив суп з кажана. Кайросом править жорстокий тиран, хранитель часу. Він безсмертний, жорстокий і всезнаючий. Залишати планету заборонено під страхом смерті, але щоб життя взагалі не здавалося медом, в голови кожного жителя імплантований спеціальний імплант під назвою Болт. З його допомогою хранитель може керувати ким завгодно і коли завгодно, навіть вбити на місці, а такого ми не потерпимо. Всі, кому вдалося протистояти впливу тирана, сформували різні загони ополчення. Як мисливець за сховищами, ви швидко потрапляєте в полон на Кайросі і отримуєте свій власний болт в потилицю. Кінцева мета проста і прекрасна. По можливості об'єднатися з іншими фракціями, знайти трьох помічників хранителя часу і врятувати світ. Саме час вибрати одного з чотирьох мисливців за сховищами. Саркастична, але все ще емпатична Сирена Векс, любитель адреналінових авантюр і екзосолдат Рафа, неймовірно брутальний і агресивний лицар кузні Амон і нарешті вчений і фахівець з вибухівки Харлоу. Вибрали, а тепер час приєднуватися до багряного опору, який очолює незрівнянний Клаптрап, і надавати хранителю часу по самі, е, короче, на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, так що я не впевнений, по чому ми там давати будемо, але по обличчю він точно отримати повинен. Говорячи про сюжет і наратив в цілому, я відразу похвалю якість озвучення. До акторів нуль питань, персонажі звучать самобутньо, акценти підкреслені і виражені, слухати одне задоволення. Було б, якби не все інше. Дивись, градус сіськопердільних жартів був різко знижений у порівнянні з третьою частиною. Що, мабуть, навіть добре, немає гумору заради гумору, але, як на мене, той гумор, що залишився, якийсь беззубий, поверхневий і натужний. Я ось скільки не грав, засміявся, може, кілька разів максимум. Більшість персонажів ставляться до подій в грі серйозно. У Gearbox ще до релізу говорили, що хотіли зробити цю історію більш обґрунтованою і менш дурною, і у них, думаю, вийшло навіть занадто. Я ніби опинився на якомусь політкоректному family-friendly стендапі, який ну дуже хоче віджарити якусь прикольну гостроту, але ні, не можна, відразу по губах отримаєш. В трійці було набагато більше смішних жартів і просто кумедних моментів, з яких дійсно можна було угарнуть. В цілому сюжет, як для борди, цілком прийнятний, в міру сатири, в міру гумору, нехай не найвищої якості, але мене не покидало одне дуже конкретне відчуття. Я все це вже бачив у попередніх частинах. Разом з тим я розумію, що в цьому плані мені навряд чи можна догодити. Джека з другої борди хранитель часу не переплюне, харизми не вистачить. Поверни серію в радикально інший бік, змінивши стиль на інший, це швидше за все ні до чого доброго не приведе. Залиш як є, постійне відчуття стагнації. Але як і у випадку з попередніми частинами, історія та гумор є невід'ємними, але далеко не основними елементами борди. Давайте поговоримо про геймплей. Давай відразу з хорошого. Зброї та мувменту. Арсенал в Borderlands чотири абсолютно божевільний, причому в найкращому значенні цього слова. Це стосується всього, від моделей і анімації до безпосередньо стрільби і того, як кожен ствол відчувається у тебе в руках. Якщо ти не знайомий з абсолютним божевіллям Borderlands, то ось тобі приблизний набір того, чим мені доводилося користуватися. Дробовик, який стріляє ракетами, штурмова гвинтівка, яка після перезарядки падає на підлогу, перетворюючись на бігаючу міні-турель, плазмовий гранатомет, авіаційна пушка, мініган, пістолет, який замість класичної перезарядки летить у ворога і вибухає. І це, як то кажуть, тільки початок дня. І ще додалась нова механіка, коли деяку зброю можна поставити в слот гранат. Тобто гранати можна нести мініган або ракетну установку.
Також можна кидати метальні ножі. В свою чергу, самі ж гранати також є різної рідкості і типу, шрапнель, яка проводить таку собі A O E атаку. Як і в попередніх частинах, Borderlands чотири постійно накидає тобі нові стволи з різними модулями, які ти підбираєш, не уявляючи, що ж тебе чекає. З лутер в лутер-шутері у борди все гаразд. Може, дробовик буде не просто стріляти, але ще й мати додатковий режим вогню, що дозволяє випускати підствольну ракету. І вся ця справа змодельована і анімована просто на найвищому рівні. Кожну хвилину я думав, що нічого крутішого вже не побачу, але кожного разу помилявся. Тут розробники не обдурили, тобі постійно насипає все нові зразки, а відчуття різняться дуже сильно не тільки від виробника, але й від кожного окремого ствола. Окремо хочу відзначити, що за двадцять з гаком рівнів прокачування, про яке пізніше, мені не випало жодного легендарного зразка. З одного боку прикро, з іншого, на відміну від попередніх частин, унікальна зброя дійсно буде відчуватися як щось легендарне, а не просто черговий шматок сміття. Я також хочу поцілувати рота тим, хто відповідав за систему мувменту. Я тільки пройшов динамічний шутер Metal Eden, текстовий огляд на який ти, до речі, можеш прочитати в нашому телеграм-каналі, і ось я знову відчуваю ту ж свободу. Слайди зручно, деші в повітрі, подвійні стрибки, теж прикольно. Біг, присідання, а ще додайте до набору глайдер і grappling hook, яким також можна підтягувати балони чи каністри. Все це працює в ідеально вивіреному тандемі. Незважаючи на те, що я періодично застрягав і спотикався об геометрію рівнів, відчуття, що мене ніхто не стримує, дозволяючи блискавкою носитися по полю бою, ніколи не зникало. Докинь до цього унікальні апгрейди і аптечки-стимулятори, яких раніше не було і які теж випадають в луті і мають різний рівень рідкості. Ось тобі і майже ідеальний рецепт лутер-шутера. Коротше, ви зрозуміли, мувмент мені дуже сподобався, дійсно класно покращили, і мені тепер здається, що він у серії був завжди, так добре вписався. Плюс необхідно сказати, що на відміну від попередніх частин, доступ до транспорту у тебе миттєвий. Тиснеш на кнопку, і ось ти вже верхи на футуристичному глайдері мчиш назустріч горизонту. Фізика, звичайно, у них не найкраща, ми в коопі зачіпались постійно. А одного разу Влад взагалі провалився під текстури. І на цьому для мене геймплейні новинки і те, що сподобалось найбільше, схоже, і закінчується. Як так? Більше нічого не сподобалося? Дозволь висловити свою точку зору по кожному основному пункту.
По-перше, вороги. На папері так, втім і на ділі все виглядає просто чудово, безперечно. Моделі класні, анімації теж, але тут ключове слово «виглядає». Вже на, не знаю, може десятій, дванадцятій годині у мене склалося стійке враження, що я побачив все, що мені може запропонувати четверта борда, і в принципі виявився правий. Є вороги, що стріляють, є вороги, що б'ють в ближньому бою, є свого роду кастери, що сиплють на тебе всякі неприємні штуки. Періодично до них додаються всілякі модифікації, типу можливості закриватися енергетичним щитом, телепортуватися, ставити турелі, завдавати більше демеджу і так далі. Але протягом усього проходження мене не покидало відчуття, що я постійно прориваюся через якесь в'язке і смертельно одноманітне болото. У різних локаціях вороги можуть відрізнятися чисто візуально, але тактика у мене завжди залишалася однією і тією ж – тисни на гашетку та ухиляйся. Єдиний виняток – сюжетні боси. Ось з ними битися прикольно. Мувсети унікальні, постійно на арену докидається всілякий треш, ти просто зобов'язаний рухатися і в цілому користуватися мувментом на максимум, щоб не потрапити під чергову подачу. По-друге, відкритий світ. На відміну від третьої частини, де вся гра відбувалася на цілому ряді різних планет зі своїми унікальними біомами, тут нас чекає повноцінний open world в рамках Кайросу, правда, в найгірших традиціях Ubisoft. Абсолютно всі точки інтересу від ворожих таборів до заповітних сховищ зводяться до двох завдань – вбити всіх і опціонально донести предмет із точки А в точку Б. Після того, як я закрив з десяток таких ось активностей, я махнув рукою і сказав собі: все, з мене досить, достатньо. При цьому щільність побічних занять велика, але цікавість їх, як ви зрозуміли, сумнівна. Єдиним винятком знову ж таки є світові боси. Періодично то тут, то там спавняться особливо потужні версії звичайних ворогів, з яких випадає більш якісний лут. Боротися з ними здебільшого цікаво. Стволи і апгрейди з них майже завжди випадають краще, ніж те, що у мене є. Правда, проблема в тому, що розробники вирішили підкинути трохи челенджу, але в процесі вийшло щось типу цього. Боси завжди стоять посеред досить обмеженої арени, вийди за її межі хоч на міліметр, хоч на соту частку секунди, все, деспавн, нюхай бебру. Навіть якщо тебе виштовхнула якась босова атака, можеш йти далі, іншого шансу не буде. Проте я можу стримано похвалити візуальний дизайн відкритого світу. У грі всього три великі локації, і є ще четверта, в якій ви проведете найменше часу, але всі ці біоми з невеликими застереженнями виглядають Не дуже винахідливо, всюди натикані невидимі стіни, щоб ти, не дай Бог, кудись не туди пішов, але при цьому світ виглядає дійсно красиво з точки зору дизайну, і старання розробників, чесно кажучи, не пішли коту під хвіст. Так, селшейдінговий стиль три де рендеринга, який імітує два де анімацію за допомогою характерних елементів, нікуди не подівся, і комусь він може не подобатися, але я нагадаю, що він є незмінною візитівкою всієї серії. Найбільше мене, мабуть, напрягали пуста їзда і біготня по світу, але, мабуть, в цілому терпимо. Так, вона дійсно збиває темп проходження, хоча я не можу назвати її непотрібною для гри, хоча можна було обійтись без розтягування і так не найкоротшого проходження. Ситуація в черговий раз погіршується нашим по-друге. Другорядні завдання в Borderlands чотири досить посередні. Мало того, що все в черговий раз зводиться до вбий всіх, так ще й періодично гра каже: братуха, будь ласкавий, віднеси ось цю штуку он туди, метрів шістсот. Добре, без проблем, зараз віднесу, дай тільки сісти на свій мопед. Що? Предмет випадає з рук? Що? Ти відійдеш від нього далі, ніж десять нанометрів, і він зникне? Це просто дратує і не має ніякого сенсу в контексті нової структури світу. На це, до речі, постійно скаржаться гравці на Reddit, і це той самий випадок, коли я просто вкрай згодний з користувачами. Плюс самі додаткові завдання і рандомно згенеровані, по суті, безкінечні контракти для фарму експи, все це не дуже цікаві заняття. Проблема навіть не в тому, що мені знову потрібно вбивати одних і тих же ворогів. Вони до нудоти передбачувані як в сюжеті, так і в гуморі. Кожен раз, беручи завдання, я робив ментальну позначку у себе в голові. Так, зрозуміло, ця людина помре, або ну окей, хтось поїде дахом, тому що це так сатирично і субверсивно, і всі помруть. Все ж те саме я бачив шістнадцять років тому в оригінальній грі чи в другій частині, та що там у всіх попередніх частинах, це перестановка стільців на Титаніку, який навіть не тоне, а стоїть у бухті півтора десятка років, ніяк не наважуючись вийти за її межі. По-третє, прокачування. Як і в попередніх частинах, ти можеш покращувати свого мисливця за сховищами різними пасивними та активними здібностями. Для кожного з чотирьох персонажів є три гілки прокачування, які роблять акцент на тому чи іншому стилі геймплею. Гра дає просто величезну кількість різних варіантів створення білдів, і на вивчення всього цього піде багато часу. Як ти вже зрозумів, грати я почав за сирену Векса, конкретно гілку самонів. В свою чергу, Влад, геймплей якого теж є у відосі, грав за Рафу, який теж виявився досить цікавим персонажем зі своїм унікальним геймплеєм. Повертаючись до Сирени, незважаючи на те, що її стиль теж разюче відрізняється від інших персонажів, що має бути очевидним, особливо кардинальної геймплейної різниці між першим і, скажімо, двадцятим рівнем я не помітив. Так, персонального демеджу стало більше, Викликані мною копії теж кусаються болючіше, але якоїсь разючої різниці як не було, так і немає. Чи став я заручником помилкових очікувань? Можливо, але авторські огляди якраз і потрібні, щоб висловлювати свою думку і потім сперечатися в коментарях. Якщо говорити про Рафу, за якого грав Влад, то його навички зав'язані на екзокостюмі. Я користувався абілкою з енергетичними мечами, які розраховані на ближній бій, і знаєте, вони дійсно прикольні. Єдине напрягало, коли на тебе набігає ціла зграя ворогів. Хоча демеджу вистачає, щоб відбитись в цілому, плюс можна звалити ворога з ніг ударом по площі і потім затикати мечами. Коротше, якого із персів не візьми, усі по-своєму досить цікаві, якщо вникати в білдобудування, але воно потребує багато часу, щоб вникнути в усі нюанси. У кожного перса є свої плюси і мінуси, тому не думаю, що якийсь сильно краще за іншого. Раптом будете грати, то пробуйте різних. Ще з основного, тобі не кажуть тепер, якими конкретно будуть нагороди за квести, просто вказується, якої рідкості буде зброя і що це буде за зброя. Загалом я не пам'ятаю, що за виконання завдань із ящиків випадав якийсь дійсно толковий лут. От чесно, через що у мене зникала мотивація проходити квести. Чесно, з тим, що розраби пообіцяли перебалансувати лут, вони перемудрили. Легендарки випадають просто вкрай рідко. Це добре, бо в третій борді ними засипали, а тепер це дійсно цінний лут. Тоді як за різні виконані завдання видають хлам, що, як на мене, ну прям нечесно. Коли ти з задоволеним хлібалом розкриваєш ящик в надії, що випаде щось путнє, а там лайно, яке гірше, ніж те, що у тебе є. Але було б перебільшенням сказати, що увесь лут такий. Ні, у грі багато гарних стволів і можна знайти дійсно толкові екземпляри, було б бажання їх шукати. Але ж не забувайте, в цьому і суть лутер-шутерів. Ще гравці тотально лають режим Ultimate Vault Hunter. Нагадаю, в ньому можна створити з нуля перса з тридцятим рівнем. Нюанс в тому, що вам дають не усю кампанію, а тільки певні сюжетні місії. Можна перепройти босфайти і отримати за них легендарки. Так от, лають за те, що контенту вкрай мало на момент релізу. Як на мене, то гра і так досить велика, а цей режим ще доповнять з часом, тому не все так погано. І бонусне по четверте. Я знаю, що хтось із наших глядачів цілком справедливо зауважить, що Борда – це в першу чергу гра для кооперативного проходження. Давай так домовимося. Я зараз висловлю вкрай суб'єктивний аргумент, а ти в коментарях напишеш, наскільки він валідний. Отже, на мою скромну думку, кооперативні проекти дуже грубо і дуже приблизно можна розділити на два типи. Темп проходження задають або гравці, або сама гра. Дозволь пояснити.
Наприклад, сама суть більшості настільних ігор полягає в тому, що поки всі не пройдуть, далі не просунешся, або ось Left four Dead, поки вся команда не збереться за точкою неповернення, не почнеться івент. Подальше просування зав'язане саме на грі, яка виставляє перед тобою віртуальну стіну. А ось Борда, Dying Light і подібні проекти мають повністю протилежний підхід: дослідження світу, підхід до квестів, івентів та інших активностей залежать виключно від того, чого хочуть гравці, як команда. Ми хочемо зараз виконати завдання або вбити боса, може, ми хочемо зараз перепочити і випити чаю, чи все ж хочемо продовжити досліджувати локації. І ось особисто я не хочу нікого чекати і не хочу, щоб чекали мене. Я не хочу підлаштовуватися під чиїсь бажання, але також не смію вимагати від інших того ж. У мене свій темп, свій вайб, і четверта борда нічого з цим не може вдіяти. І в принципі не повинна, але легше особисто мені від цього не стає. Пане Пічфорд, гравці скаржаться на погану оптимізацію. Вам потрібно виступити із зверненням і якось згладити ситуацію.
Дайте мне сказать, значит, они, они, они вообще аматоры, они не профессионалы. Я думал, на телевидении работают профессионалы, а не аматоры.
Зазвичай на цьому моменті я починаю розповідати, як мій П К потягнув гру, які у мене враження від графіки та стилю, з якими багами зіткнувся і так далі. Але, як ти вже зрозумів, ситуація у нас тут нестандартна. Справа в тому, що П К-геймери навіть з потужними збірками почали масово скаржитися на проблеми з оптимізацією. Низький F P S, який часом провалюється під шістдесят, фризи, вильоти, провантаження текстур і так далі. Стандартний пакет, який йде в наборі з Unreal Engine п'ять. Всі вже звикли, але Ренді... Ренді Пічфорд вирішив навалити лютого крінжу. По-перше, виявляється, що Borderlands чотири преміумна гра для преміумних геймерів. Що такого преміумного є в четвертій борді, крім божевільної ціни, я так і не зрозумів, а хто такі преміумні геймери, для мене теж залишилося загадкою. Ніхто, мабуть, не зрозумів, що взагалі мав на увазі Ренді, але йому краще знати, мабуть. По-друге, твоєму залізу вже два-три роки. Та як ти смієш запускати мою гру в чотири ка на такому стародавньому мотлоху? А ну попустись і знизь роздільну здатність до два ка, а краще до Full H D і насолоджуйся. Знову ж таки, ми з вами правильно зрозуміли, мова не про людей, які намагаються запустити найновіші ігри на джі ті екс десять шістдесят, а потім скаржаться на відсутність оптимізації. Come on, Ренді, залізо дворічної давності не може вважатися застарілим. Ти що там, блін, їбанувся вкрай чи що? Більше того, рекомендоване залізо не тягне твою гру, а винуваті все одно гравці.
Ну, як скажеш. Далі, по-третє, аргумент Ренді, з яким частково можна погодитись. Якщо ти граєш з роздільністю вище тисяча вісімдесят пі, вмикай D L S S, тому що Borderlands чотири не є competitive грою. Пацани, у вас що, немає D L S S? Якщо без жартів, то на слабших відеокартах це дійсно резонно, але не на топових, типу R T X сорок дев'яносто, п'ятдесят дев'яносто чи, допустимо, на R T X сорок вісімдесят і п'ятдесят вісімдесят. Гаразд, на оптимізацію як явище вже повністю забили, але у Ренді також знайшлася порада для тих, хто хоче грати в нативній роздільній здатності і все ще сміє скаржитися на не найвищий F P S. Виявляється, що я повинен просто створити свій власний рушій, движок, фундамент для ігор, а потім вже висувати будь-які претензії до його гри. Нічого ти, мовляв, не розумієш в розробці, ось спочатку доберися, а потім рот свій відкривай. Так, ось так все просто у Ренді. Ну і нарешті, на думку Пічфорда, майже всі, хто скаржиться на проблеми з оптимізацією, не тільки власники некрозаліза, але ще й тролі. Мовляв, лише дев'ять тисячних відсотків від усіх звернень, тут увага, в офіційну службу підтримки пов'язані з реальними технічними проблемами. Висновок Ренді: з Borderlands чотири все в порядку. Мало того, що у нього там проблеми з математикою, в які я не хочу заглиблюватися, я просто спитаю, чи часто ви звертаєтесь до офіційної служби підтримки через погану продуктивність гри. Думаю, що не часто, але в голові Пічфорда, мабуть, своя реальність. Ну і загалом подібне спілкування з фанатами – це окремий вид дічі. Ти ж поважаючий себе розробник, а не хрен із-за угла. Коротше, епатажність – це добре, але коли в міру. Що стосується мого особистого досвіду, мій П К сорок сімдесят і сімдесят вісім двадцять ікс три D зміг видати не дуже стабільні дев'яносто-сто кадрів в тисяча вісімдесят пі, але лише з увімкненим D L S S, генерацією кадрів і середньовисокими налаштуваннями графіки. В цілому Borderlands чотири на мій смак виглядає, можливо, трохи деталізованіше, ніж та сама Borderlands три і Tiny Tina's Wonderlands, і дійсно красивіше, ніж старі частини, що зрозуміло. Графіка доволі непогана, але якщо не придивлятись, то все плюс-мінус так само, як і декілька попередніх частин. Саме завдяки стильній графіці cel-shading продовжує чудово витримувати випробування часом, але чесно дивлячись на погану оптимізацію, дропи F P S при переміщенні по карті, я просто думаю собі, чому тут глючити і лагати при такій графіці, чесне слово. У мене гра не вилетіла, але сказати, що її технічний стан ідеальний, було б точно діччю. Текстури завантажувалися прямо на ходу, причому я говорю не тільки про оточення, але й про зброю, яку я тримав у руках. Кілька разів N P C провалювалися крізь текстури, через що доводилося перезапускатися з останнього чекпоінту. Інший раз персонаж починає тупити і бігти в стіну, і доводилося молитися, щоб він прийшов до тями.
У Влада, крім провалу ховербайку під текстури, була ще дурніша ситуація, коли бос просто викинув його за межі карти. Просто взяв і викинув. Я не знаю, що йому стукнуло в голову. Потім також у нього багнувся у стіні один із сюжетних босів. Одне добре, що перепроходити це не прийшлось, він все ж таки виліз із текстур. Але найсмішнішим було те, що розробники припустилися помилки і роздали бонусну ді ел сі зброю взагалі всім. Як це виправили? Забрали доступ взагалі у всіх, навіть у тих, хто купив доповнення. На момент виходу огляду цю зброю так і не повернули. На самому початку відео я сказав, що вмію відокремлювати своє суб'єктивне сприйняття від безпосередньої якості цього медіа. Незважаючи на всю мою критику, я зі спокійною душею стверджую, що в Borderlands чотири чудовий арсенал, дуже класна оновлена система мувменту і озвучка високої якості. До того ж, грі тільки пішло на користь зниження градуса туалетного гумору, якого було навіть занадто в третій частині. З іншого боку, так, стволи приголомшливі, але битися з одними і тими ж ворогами протягом усього цього часу набридає. Гумор збавив оберти, але ті жарти, шутки-хуютки, які залишилися, стали якимись беззубішими, на жаль. Відсилки на попередні частини, ну вибач мене, будь ласка, але я не з тих, хто побачить Моксі і почне скакати на стільці, кричачи «О, пам'ятаєте, пам'ятаєте!». З нерфом луту вони навіть трохи перестарались, бо коли десять разів підряд випадають нецікаві стволи, то якось зникає інтерес проходити квести. З іншого боку, азарт знайти щось круте дійсно присутній. Всі додаткові завдання, які я пройшов, завжди зводилися до тупого «просто вбий цю юрбу ворогів і йди далі по своїх справах», і мені це набридло десь на третій-четвертій годині гри. Те ж саме я можу сказати і про відкритий світ, незважаючи на те, що він пішов на користь грі в цілому, але насправді все раз по раз зводиться до зачистки аванпостів в гірших традиціях Ubisoft. У підсумку мій вердикт такий: Borderlands чотири – це добротний лутер-шутер, який слабо відрізняється від попередніх частин, а можливо навіть нагадує дуже велике оновлення або ді ел сі до, не знаю, допустимо до трійки, але й не привносить нічого кардинально нового. Не знаю, можливо, це і на краще. Що там з ціною? Ну, все не дуже добре. Диск на пі ес п'ять або Xbox Series в нас можна купити за три двісті, а от на П К в Steam за базову версію Borderlands чотири потрібно відлистати три тисячі гривень, а за більш жирні Deluxe і Super Deluxe чотири триста і п'ять шістсот відповідно. Там тобі накинуть всяких скінів та преміумної зброї і увесь доступ до майбутнього контенту в найдорожчому. Вангую, що через деякий час вийдуть ді ел сі, які не увійдуть до складу найдорожчого видання і за них доведеться заплатити окремо.
Чи купувати зараз? Якщо вам свого часу сподобались ігри серії, то і цього разу ви не будете розчаровані. Якщо ти фанат, а особливо хардкорний фанат, то і без мене знаєш відповідь. А всім іншим раджу почекати рік-другий і купити зі знижкою в дев'яносто відсотків і пройти її потім. Чесно, взагалі нічого не втратите, якщо купите пізніше. Оцінка на цей момент шість із десяти можливих балів. Як вам особисто четверта борда? Лупоніть трохи активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.